Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Пішліть, ми сходимо з вами в базар, який знаходиться на мотелі. Подивимося ціни. І взагалі я одробила, йду додому. Маю право пройтись по базарчику. Жду. Так, мікрофон я підключила, щоб вже ж мене хоч чути було. І зараз я вам покажу трішки цін. Ну, це вважається дорогий базар у нас. Тут завжди ціни на десять-двадцять відсотків вище, ніж в магазині. Пішліть. Надо акуратно перейти, тут пішохідна дорожечка у нас є, бо машини їздять. Надо акуратненько, акуратненько. Бо хватає людей таких, що. Так, зараз трішки пройдемося. Полетіли. Смородина, персик. Абрикос, дивіться, який він гарний вигляд. І мухи не літають. А полуничка яка, вау! Пісня.
Та ну, Люба, ну, лучше ж, конечно.
Пішліть. Угу. Всім доброго дня.
Це ми як капусту ще займалися, що ми по п'ять тисяч.
Хто зна цей базар? О, кукурузка, сейчас спрошу. А по чому у вас кукурузка?
тридцять, двадцять п'ять і двадцять.
тридцять це качан? Ого. Ого, тридцять гривень качан кукурузи. Труба рулю. Хто хоче кукурузу, качан кукурузи за тридцять гривень. Це на землі так воно все. Ого. Да, конечно. Интересно, скільки в сільпо качан. А ось сорок, супер солодка. Одна штука сорок гривень.
А можна? Ну, так, я вам дайте. Або ви мені дайте. Давайте. Щоб ви ж
Ціна космос. сорок гривень качан кукурузи. Овочі, фрукти. Люди сидять, я не знаю, хто що купляє. Тому воно ж портиться все. Це ж не вічні продукти, це ж не речі, це не носки, не труси. З такими цінами. Фу, щось смердить. А по чому у вас полуничка ваша?
сто тридцять кілограм, дуже добре.
А малина?
Судочок п'ятдесят гривень.
Судочок. А в судочку скільки грам?
Около, около пів кілограма.
Около пів кілограма. Ага. Ну, то такі діла. Вот это фрукти. Да. Фрукти то фрукти. А ціни на фрукти просто космос. вісімдесят гривень персичок. Бачите, який доволі непогано. шістдесят гривень.
Є, якщо не побачила.
Да. Бачите? В Криму качан кукурузи стоїть п'ятнадцять рублей. А де це? Це Полтава мотель. сорок гривень качан кукурузи, з ума зійти. Хто хоче качан кукурузи за сорок гривень. А огірочки ось які, це закривати можна. А по чому у вас оці кабачечки?
По двадцять.
двадцять, а огурчики?
шістдесят п'ять.
сорок п'ять, дякую вам. Це так. І ось огурці. А тут взагалі цін немає. Тут вони дивляться на покупателя, потім ціну луплять. Такі діла. От гарбузи прошлогодні. А по чому ці? сорок вісім тиква. сорок вісім гривень тиква і сорок гривень тиква. А що тут світла немає? А, тут, мабуть, світла немає. Генератор у нас працює, я зрозуміла. Ну, що воно, блядь, буде? Як тут можна це торгувати і пробувати? Що тут? М. Малинка. Генератор. Ой, йо-моє, оце життя. Житуха. Дивіться, які гарбузи, кабаки. Да. Спеціальна лавка. Очереді. Що вони там ждуть? Товари з оцінкою.
Кукурудза екстра мега бондюель. сорок п'ять гривень. Екстра мега бондюель. Ой боже. Екстра мега, та ще й бондюель. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми тут ось у жіночки подивимося, що тут по чому. Так. Сидіть, сидіть. Сидіть, віддихайте. сімдесят п'ять гривень помідорчик. Оце дев'яносто гривень перчик домашній. п'ятнадцять гривень капусточка, дев'яносто гривень рожевий помідор і цей рожевий. І по шістдесят гривень огурчик. І тридцять п'ять гривень картошка вообще замечательна. І цибулька тридцять п'ять гривень. А що це світла немає, да? А коли вони його виключили? В десять, так уже дванадцятий час. Должні включити. А, поняла я вам. Дякую вам. Света нету. Света нету. Не знаю, світло вимикають дорого. Молочні продукти в нас портяться. Ти знаю, у нас ціни вообще, тому що в нас немає контролю тих, хто контролює ці всі ціни.
А другий раз думаю, щоб не бігатися, то там оставила.
Доходи в людей трошки попадали, от, і виходить дорого. Якби зарплати в нас були там по тридцять, по сорок штук, то я думаю, нам оці сорок гривень за кілограм персика гнилого. Ой, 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 пішла я. Тут і такого хватає. О, труси, носки, це саме необхідне. Бачите, трусики і носочечки. Це просто бомбезно. А тут є ось світло, мабуть, пекарня ж. дев'яносто п'ять, сто двадцять. І ось, бачите, медовий абрикос, дев'яносто п'ять гривень. Який він гарний. Абрикос манго, вісімдесят гривень. Це як манго на смак. Я пробувала. Лохина у нас по сто п'ятдесят гривень.
Так заяця, зато піднімати.
Солодка малинка сто двадцять гривень. Ожина шістдесят гривень. І полуничка класна по вісімдесят гривень у нас іде. Гляньте скільки. Черешня шістдесят гривень. А тут різні сорти. Помідорчик п'ятдесят п'ять.
Ось картопелька по тридцять гривень. Ой, ё-моё, ну це самий дорогий у нас ринок. У нас є ринок центральний, так там ціни в половину дешевше. Вон я була з утра, то там відео можете глянути, у нас там кабачки по десять гривень за кілограм. Це просто, е, якщо, смотря на в якому районі ти знаходишся на ринку, то того така й ціна. Вон персик можете навіть попробувати, який персик на смак. Ну, яйця сорок п'ять п'ятдесят недорого. Ось яйця сорок п'ять п'ятдесят. М, Євро в нас по сорок чотири гривні. А по сорок одній там долар. Доброго дня з Полтави. Домашня ферма п'ятдесят п'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Ні, це в нас не всі такі ринки, що ви пишете оце. Це, це я знайшла, зайшла на дорогий ринок. Но у нас є ще центральний ринок, я на ньому була сьогодні з утра. Там в половину ціни дешевше. Зайдіть, подивіться. Там кабачки по десять, по одинадцять гривень. Це так. Бачите, тут дерева ростуть серед риночка. Це сюди перекупи, вони на центральному ринку скупляються, сюди приїжджають на другий мікрорайон і торгують. Математика проста.
А смородина?
Оце такі діла. Помідорчики. вісімдесят гривень. Персик.
Не падайте духом.
От, бачите. А ось медок.
Я ні. Своїм трудом. Я оце заказала, що
М. Це наше А Т Б. А Т Б. А Т Б. Також там он зелені торгують. Ну, це такий риночок.
Те, що, понимаете, все підряд теж потом.
вісімдесят гривень черешня.
Так само і маленький, і большой, отдельно ж
Вон шістдесят гривень.
все м'яке поспрашувала.
двадцять гривень кабачок.
А він вибере самий розумний, що видає.
Баклажан сто двадцять гривень. Помідор дев'яносто.
І в морозилку. Я вспомнила, що ви розказуєте у мене довго.
Пішіть далі. Гляньте, як у нас гарна і красива природа. Вон там пластик, папір, скло, мусорки, бачите? І люди самі викидають, сортирують е, губаки. Вон голубів хтось покормив.
А, вона виграє. Що кажеш? Ще, ще не заклав, ще, ще не заклав.
Контрольори.
Полтаву показуєте, так?
Вас. Да. Як справи, хто чим займається. Ви там хоч підпишіться та лайк поставте. Буду всім вдячна. Слава Україні! Героям слава! <laughs> Це наші. Бачите, в нас жарко дуже на вулиці. Вчора було так більш-менш, а сьогодні капець так жара вдарила, що невиносимо. Іду оце додому з роботи. Бачите, як зелено. На небі не хмаринки. Узбекистан. Угу. Та-да. Ну, що я вам скажу, на цьому тижні ще не так спекотно. От на прошлому тижні до дождів, то було, блін, капець. В тіньку тридцять чотири градуса. Можна вон тапчанчик на річечку і загорати. Узбекистан, блін, та ні, це Україна. Це на жара невиносима.
Бачите, як гарно в нас. Ну, ще не пожовкло листя. Я думаю, якщо неділі дві такої жари буде, то воно пожовкне. Це я там трошки пройду вже й вдома. Вийшла просто трохи раніше на остановочку. Ринком пройшлась. Думала, це не трошки на мотелі дешевше. Ну ні, треба йти в А Т Б. У мене там біля дому А Т Б, там набагато все дешевше. Мусорний бізнес — це супер бізнес. Банки, бутилки, пішов, насобирав і денег заработав. А це в нас тут секонд. Завоз, люкс, понеділок, четвер. Такі діла. Зараз іду додому, куплю грудку, одіб'ю. Салатик зроблю, помідорчик, огурчик, капустку. Ні, помідор, огірок, перчину туди. Ще я люблю оливки, болгарки і перець. І в мене є оливкова олія. Чик-чик. Збризнула. Корисно, смачно, ситно. Це просто суперово. А я иду такая вся Дольче Габбана. На серце. Андрей, потеряйся, будь ласка. У мене канал влоговий, а не про політичний. То ти не туди попався, не туди зайшов. М? Дякую всім за увагу, хто був на моєму коротенькому стрімі, бо мені вже ніколи.